Весна – час довгоочікуваного тепла, зелені та квітів. Але прогулянки на природі можуть обернутися неприємністю. А все через кліщів. У Криворізькому регіоні кліщів почали помічати ще у лютому. Ці комахи переносять небезпечні захворювання. Найпоширеніше – бореліоз. Його ще називають хворобою Лайма. Не усі кліщі мають збудник інфекції, але перевірити це можна лише в лабораторії. Тому у будь-якому випадку при укусі комахи зволікати не можна, наголошують лікарі.
Вони можуть на нас потрапляти з дерев, вони можуть на нас потрапляти з землі, присмоктуються для того, щоб наїстися. Для нас це що може означати, що ми можемо заразитися від них інфекціями. Буває так, що кліщ нічим не заражений. Буває так, що кліщ може передавати той самий лайм, бо хворобу лайма, кліщовий енцефаліт може передавати. Там дуже багато хвороб, багато варіантів хвороб, які вони можуть передавати. Та фішка в тому, що на ньому ніяк ми не позначимо, чи він здоровий, чи нездоровий. І тому ми ставимося до всіх кліщів, які є на нашому тілі, як до нездорових.
Про актуальність теми свідчить статистика. У Кривому Розі вже цьогоріч є випадки хвороби Лайма.
На сегодняшний день официально у нас зарегистрированы два случая. Это инфекционное заболевание. Инкубационный период колеблется. Минимум сутки, максимум в литературе пишут 53. Мы берем в среднем 12 дней. Проходит этот период, человека начинают беспокоить какие-то проявления. Это может быть температура, может быть ломота в суставах, боли в суставах, могут быть высыпания на теле. Но такое отличительное – это припухлость в месте укуса и так называемая эритема. Это пятно красное, внутри оно более светлое и с такой яркой каемочкой вокруг, по краю.
Головний убір, шкарпетки, світлий одяг з рукавами. Так радять одягатися любителям прогулянок на природі. Допоможуть і репеленти. Якщо після прогулянки все ж помічаєте кліща на тілі, не панікуйте.
Ви можете спробувати зняти самостійно, якщо у вас спеціальні для цього девайси. Якщо у вас їх немає, нічим знімати, немає ніякого у вас досвіду у цьому, зверніться до сімейного лікаря. Ці всі народні штуки, коли ниткою видаляють, там скручують цього кліщика або наливають туди масла, щоб він задихнувся, не міг дихати, вилазив сам. Не треба цього всього робити, тому що у них під час таких рухів у кліщика викликаються нудота, рвота, якщо так можна сказати.
І він іще більше впорскує цієї рідини зараженої до нашої крові.
Тварини не менше потерпають від кліщів. І так само, як люди, вони можуть захворіти через контакт з комахами-паразитами. У ветеринарній клініці нам показали, до чого може призвести бездіяльність господаря. До одного собаки можуть вчепитися десятки кліщів. Бувають і летальні випадки, коли у хвостатих банально не вистачає крові. Тож ветеринари дозволяють навіть у домашніх умовах знімати цих комах, аби якнайшвидше розірвати контакт з паразитом.
Тварини хворіють таке захворювання, як в першу чергу це дуже небезпечне захворювання, бабезіоз, ерліхіоз. У тварин може бути дуже висока температура, 40 і більше градусів температура. І тварина може загинути в гострій формі. Якщо ж є і не гостра форма, якщо небагато в організм попало мікроорганізмів, собака може навіть самовиліковуватися.
Відповідальні господарі не нехтують профілактикою інфекцій. Вибір методів широкий – спеціальні нашийники, краплі чи таблетки.
У меня собака все время по траве ходит. Поэтому раз в месяц симпарику даем. Есть таблетки, есть в холку там капельки. Ну, мы не даем, потому что у меня ребенок, который его все время тискает, и не дай бог отравится. На нашей собаке ошейник оставляет желтое пятно, это как бы некрасиво.
Больше используем то, что приносит эффект, скажем так. То, что, ну, можно, да, некоторые есть препараты, которые капаются на холку, там, обрабатываются. Ну, это каждый по-разному. Мы даем симпарику, она эффективная, она действует, ну, 2, почти 3 месяца. Потом повторяем. Ну, в общем, пик клеща – это весна и осень. Поэтому надо быть дуже обережним.
Довіряй, але перевіряй, впевнені люди. Навіть якщо хвостатий оброблений препаратом проти паразитів, не зайве буде перевірити ділянки тендітної шкіри після кожної прогулянки.
На даче песик бегал, бегал, потом стал бегать по улице, и бабулечка остановила моих <clears throat> дочерей и говорит: «У вас у собачки клещ». Они говорят: «Где?» Она говорит: «Вот». Позвонили, я прибежала пинцетиком против часовой стрелки выкрутили и все. <clears throat> И обработали. Поехали мы сразу в клинику, его обследовали, сказали, все идеально, он чистый, здоровый.
Якщо після видалення кліща у тварини погіршується самопочуття, не зволікайте і зверніться до ветеринарної клініки.
Якщо тварина на протязі 2 тижнів після укусу ви зняли кліща і себе добре почуває, ви можете, значить, не звертатися до фахівця. Але якщо тварина, бачите, що вона вяла, апатична, якщо в неї стала темно-бура сеча, вона пожовтіла, або в неї різко піднялася температура, треба обов'язково звернутися до фахівців ветеринарної медицини.
Михайло Бистров, Олексій Правицький, Олександр Домашов. Постфактум.